На вісімдесят відсотків більше податків заплатив до бюджету столиці місцевий бізнес за вісім місяців цього року. А за перше півріччя у Києві розпочали роботу більше одинадцяти тисяч нових компаній. Учасники комітету підприємців Київської Т П П пов'язують це із зменшенням тиску податківців на підприємництво.
Кількість перевірок зменшилася фактично більше ніж на сорок відсотків. І ще певних дій по відношенню до бізнесу на шістдесят відсотків. Але е, податкові надходження до бюджету зросли майже наполовину. А по відношенню до минулого року це місцеві збори і податки на вісімдесят шість відсотків.
Підприємці готові платити податки, просять лише встановити прозорі і прості правила оподаткування, а ще звільнити від податку ті кошти, які бізнес інвестує у свій розвиток.
У нас єдиний є шанс розвиватись за счет внутрішніх інвестицій. А внутрішні інвестиції – це прибуток, який ми отримуємо, який можемо використати на інвестиції. Якщо буде прийнято зміни законодавства на прибуток, на виведений капітал, який дозволить нормально розвиватись підприємствам, тоді я думаю, що буде сенс.
Виробники наголошують, що реальна податкова реформа відбудеться лише тоді, коли фіскальна політика стимулюватиме розвиток бізнесу.